Вітаю вас у нашій студії. В Україні ситуація досить напружена, проте ми не забуваємо, що скоро в нас свято Великдень. Тож будемо сьогодні розказувати вам, як до нього готуватися. Сьогодні у нас у студії майстриня Анна Новосельська, і вона розкаже нам, як робити декупаж яєць, так? Великодніх.
Так, можна крашеночки зробити з декупажем.
Так, добрий день, Аню.
Добрий день.
Розказуйте тепер.
Ну, декупаж зараз ми будемо робити на дереві, а так, в принципі, можна його зробити і на варених яйцях, і будуть вони, ну, незвичайні.
Так, незвичайні, а якщо ми ще й робимо на дерев'яних, то вони ще й довговічні.
Так, ми їх можемо подарити друзям, вони можуть, якби освячені і добро нести в хату.
І також великодні елементи ви до нас принесли, це такі європейські, так?
Так. Так, щоб прикрасити, тобто, ну, настрій дати святковий.
Так, підняти настрій, так. Звичайно, також діти будуть із захопленням зустрічати свято, так, чекати на нього.
Вони це і дуже люблять робити своїми руками. Тобто от такі пано маленькі ми з дітками робимо. Вони приймають участь з радістю і так якби узнають і історію.
Добре, тож з чого ми почнемо? По-перше, ми беремо дерев'яне яйце, так? Його ми можемо придбати, робити як?
Ну, робити, я не думаю, що ми всі такі майстри, щоб зробити дерев'яне <laughs> яйце.
Не такі вправні, так?
От, але це все є на базарі, продають зараз прям лотки є, де западні от і корзиночки, і там є і дерев'яні такі різні заготовочки.
Вони доступні.
От ми беремо таке, у мене це магнитик, да, половинка яєчка.
Це половинка.
Нам потрібна буде акрилова фарба.
Для тих, хто лише починає робити вперше, можна взяти справжнє яйце, так?
Можна, да, так потренуватися на... <laughs>
А чи треба його варити от щодо цього?
Краще зварити, звичайно. Тому
Зварити, а потім його розбити і з'їсти?
можна. Тому що акрилова фарба, вона на воді, і я не думаю, що вона там вредніша сосісок наших, які в магазині.
Не зашкодить, так?
От, нам ще треба буде обична мочалочка, кухонна, спонжик, так, щоб наші пальчики не дуже вимазалися.
Добре.
Зручно так зробити. Ось.
Так, беремо защіпку і робимо такий інструмент своєрідний.
Да. От. Ми беремо акрилову фарбу. Для декупажу, для ґрунту ми використовуємо світлий колір.
Світлий колір. Так, це принципово, так, для декупажу?
От. Так, декупажити, тобто дуже така помилка, хто починає перший разочок це робити, беруть темні кольори. Наприклад, тут у нас є пляшечка темна, да? Вона хоч і темна, але спочатку вона все одно була загрунтована білою фарбою, а потім уже віддекорована темними кольорами.
Тобто спочатку ми беремо світлу фарбу.
Да, і от в цьому випадку ми таким жовтеньким зробили його.
У мене вже є висушена, щоб ми не...
Не гаяли часу.
Так.
Скільки буде така висихати така фарба? Скільки треба?
Якщо сама, то хвилин 5. Якщо ми з допомогою фена, то хвилинка і все.
Дуже швидко, так?
Нам потрібна звичайна серветочка. От.
Але ми вибираємо ту, яка сподобалася, і наразі така, яка буде святковою.
Ми... Так. Ну, от мені сподобалися такі півники.
Так, ми їх відриваємо. Чи можна відрізати?
Ні, відрізати я не раджу, тому що тоді в нас буде такий, ну, от цей контур, його буде видно, так.
Контур, так, буде видно.
І ще нам потрібно тільки верхній шар. Вони йдуть трьошарові.
Угу. Ми відриваємо.
Да.
Така тоненька ювелірна робота.
От.
Обережно, щоб не пошкодити.
Це нам не треба. Тобто це отакі півники, як на цій серветочці.
Так, і ми тепер прикладаємо.
Да, ми прикладаємо зараз, де у нас що?
До речі, це такий от елемент святковий може зробити кожен, хто не вміє малювати, так?
Звичайно, наприклад, я не художник, для мене це важко. От, а так можна зробити, от магнитики, наприклад, це робили діти.
Але на перший погляд навіть не сказати, що ви це намалювали.
Так.
Так, здається, що вони справжні.
Нам ще потрібна буде краще всього така от веєрна кісточка, пензлик.
Угу.
І це в мене водичка і ПВА клей, тобто, щоб вони такі жиденькі. Можна, звичайно, купити і декупажний клей, але він набагато дорожчий виходить.
Ой, перепрошую, в яких пропорціях треба клей розводити?
Це за того, ну, треба дивитись, який клей. Якщо він буває дуже густий, тобто, щоб він був такий, як молочко, таке, тобто не дуже густий.
Угу. Як молочко. Тобто це нас вже майстриня сама дивиться, так?
Так, це залежить від того, який клей. Тому що буває геть такий дуже-дуже густий. Ми ставимо крапочку клею на серединочку.
Ми не боїмося пошкодити нашу серветку півник.
В будь-якому разі ми можемо це все стерти, прибрати і зробити ще раз.
Добре.
От. І ми отак потихесеньку, коли клей на серветку попадає, серветка починає такі мружитися.
Угу.
От.
Дає зморшки.
Ми беремо, піднімаємо кінчики і це все вирівнюємо.
Розгладжуємо.
Так, воно дати їй намокнути, і вона тоді доволі гарно лягає, навіть і не на рівна у нас поверхня, а вона все одно розтягується.
Угу. Так, все дуже добре і вправно виходить.
А щодо акрилової фарби, яка в нас основою є, чи вона не розтікається від цього клею? Вона вже висохла і все.
Ні. Вона висохла, да. Вона навіть бувало таке, що я не покривала лаком речі, а треба було помити там, або щось ляпнуло, або там пилючка. Можна водою протерти, якщо, звичайно, не замочувати це в да.
Обережненько.
От. Де там, якщо зайве щось, серветочка, ми його взяли, обережно прибрали. Ось у нас виходить отаке вже яєчко.
Вже крашенка майже готова.
Так. От. Але ми можемо ще його гарніше зробити. Є такі теж акрилові контури, їх можна купити в магазині для художників. І зараз багато арт-магазинів різних. Так, у мене тут ось, наприклад, жовтенький.
Ми повинні чекати, поки висохне наша серветка, чи будемо зверху?
А я й зараз буду малювати не там, де малюночок. Я буду по бочку. А звичайно, якщо наносити, то краще, щоб воно все підсохло, дати йому підсохнути.
Але ми обережно можемо вже працювати на тих ділянках, які висохли вже.
Так, або це все вдома феном підсушили і працюємо.
Так, і все вийшло. Так, ми вже готуємося до свята, бо вже наступного тижня вже ж потрібно починати готуватися.
Так, будуть
Так, вже, мабуть, в чистий четвер, коли будуть пекти і паски, так, різноманітні пиріжки, так, і робити крашенки.
і крашенки роблять, да, в четвер.
Тобто є час потренуватися.
І це дуже гарне діло, коли ви не знаєте, чим зайняти своїх діток. Їм дуже цікаво проводити час з нами, у нас завжди його не вистачає. От.
А тут така справа і корисна, і дуже гарна.
Так, і можна і розповісти історію, і як, чого так все трапилося, да? І трошечки, щоб вони йшли в церкву не тільки, щоб свічку поставити і паску поїсти, а й розуміли, що це за свято, наприклад. От. Тому що їм все це дуже цікаво.
Так і взагалі яйце – це символ життя, зародження життя.
Да, да, це жінка.
Тому воно має таке так, сакральне таке значення в українській культурі.
От. Тобто я ось геть трошечки тут контуром попрацювала, тому що у нас яєчко ще не висохло. Але можна також ж тут, наприклад, літери написати, да, там Христос воскрес, тобто Х і В. І буде дуже гарно виглядати.
Тобто ми можемо дочекатися, поки у нас усе висохне, і почати за допомогою ось такої фарби декорувати.
Так. Да, контури вони є по кераміці, є по тканині, вони всі підходять. От. І потім, коли воно висихає, якщо це не те яєчко, яке ми будемо їсти, а яке ми хочемо, щоб воно залишилось довго кольорове, гарне в нас, ми покриваємо акриловим лаком.
Вони є і в магазинах художніх, і так само може підійти і в хазяйственних магазинах. Акриловий лак на водні, він водний, да, і він в хазяйстві пригодиться, десь там потім якусь полочку покрити лаком.
Тобто ми шукаємо його, так? Що ще можна зробити? От які ще варіанти ви можете запропонувати? Наприклад, ось якщо немає такого дерев'яного яєчка і хтось не хоче робити справжні, бо їх шкода їсти.
<laughs> Так.
Вони ж такі гарні, красиві, в них вже вкладена частка душі. Що можна ще так задекорувати?
Можна зробити пано, можна магнитики такі маленькі.
Угу.
Є спеціальні такі дощечки продаються, і в них вирізані такі, я не знаю, як сказати, під яєчко такі отвори.
Виїмки, так, отвори.
Да. Тобто, якщо задекупажити таку річ, вона буде, тобто посерединки ставиться паска, крашеночки по бокам, а потім, коли свято закінчилось, ми просто можемо використовувати як пано на стіну на кухні його до наступного свята.
Так, це дуже така слушна ідея. А щодо ось цього яєчка, воно таке гарненьке, досить, так, досить.
І таке стареньке Це кераміка.
Угу, ось чому воно таке важке.
Да, воно важке.
Як ви робили ось таку під давнину елемент?
Це кракле, використовується кракелюрний лак. Тут ми спочатку наносимо фарбу такого кольору, як у нас будуть оті тріщинки.
Угу.
Потім наноситься кракелюрний лак, а потім наноситься вже другий вже шар фарби світлої, та, що у нас використовувалась.
Угу, ось чому.
І завдяки тому лаку, який між двома слоями фарби, він його рве верхній слой. І виходять отакі тріщинки у нас. Начебто це яйце ще бозна <laughs> коли робилося.
Так, такий ефект під давнину дуже такий вправний.
Да.
А щодо пляшок, ось ви до нас також принесли. Ця пляшка виглядає ну, дуже гарно. Навіть здається, що там вона ще наповнена чимось. Розкажіть, якщо у когось є такі якісь, можливо, дивні пляшки, що з ними робити?
Так, це також декупаж, тільки декупаж уже з розпечаткою, трошки друга техніка йде. От,
Чим вона складніша за техніку з серветкою?
вона не то, щоб складніша, просто вона відрізняється по своєму, якби, як робити. Там можна розпечатати на лазерному принтері любий малюнок, який подобається. Тобто тут я взяла от ікону Діва Марія, Іосиф і Ісус.
Також.
Ще маленький. І потім воно вскривається акриловим лаком розпечатка. І можна знайти в інтернеті, є дуже багато майстер-класів, відео майстер-класів, як це все розшаровується і наклеюється так же само. Тобто спочатку ми ґрунтуємо,
Також такою біленькою фарбою, так?
ґрунтуємо, ми наносимо розпечаточку нашу, а потім, тобто тут ще я використовувала текстурні пасти.
От, що дають об'єм.
Це складно робити новичкам, якщо от тільки починає людина.
Складно почати, складно себе заставити почати щось робити нове. Коли почав, треба, щоб уже хтось тільки зупиняв.
Тільки вже зупинитися вже дуже, дуже важко.
<laughs> Да. Дуже важко.
Так, а щодо, наприклад, ось цього яєчка, воно виглядає як намальоване, так?
Це теж серветка.
Теж серветки.
Це серветочка, да.
Це одна серветка, так?
Да, це одна серветочка, маленький мотивчик, там, де от крашенки, яєчки, і хто у нас, і цеплята маленькі. Це робилося дитячий майстер-клас, тобто панно з МДФ, воно вирізане, дітки самі ґрунтували, наносили серветочку. Тобто я вважаю, що якщо діти можуть зробити, то якщо ми захочемо, то у нас обов'язково у всіх вийде.
Так, у всіх вийде. Щодо другої половинки яєчка, яке ви зафарбували, воно вже у нас сухе, так?
Воно вже сухе.
Тобто ми можемо ще одного півника приклеїти, так?
Ну, так, давайте.
Показати ще раз. Так, давайте виберемо ще одного півника. У нас був поодинокий, тепер парочку зробимо.
Так.
Так? Коли ми будемо дарувати такі яєчки, кожен має символ, так? До свята, адже усі символи є сакральними і вони мають якесь значення.
Да.
Навіть кажуть, що уся вишивка на одязі, на рушниках, так, ті, що під іконами, вони мають неабияке значення.
Так, має значення. На жаль, ми від цього далекі стали, тому що казали, що це неправильно, да, коли там піонерами коли були.
Так, але наші бабусі та прабабусі, вони все ж таки знали. Так. Так, знову не забуваємо розшарувати.
Да, розшарувати обов'язково, тому що от дуже часто забувають.
А якщо забути, що буде?
Вона дуже великі зморшки дає, тому що товстий, получається, шар, і дуже важко вже вирівняти, і її видно, і видно вже, да, оцей перехід видно.
Дуже негарно, так, от уже буде. Так, тобто ми знову беремо клей.
Клей, да, ставимо крапочку і даємо трошечки промокнути серветочці.
Чи бувають такі серветки, які пливуть від клею та води?
Знаєте, буває так, що береш з тим самим малюнком серветочку, начебто купив, да, але, мабуть, виробники різні, і буває, що пливе і не виходить.
Тобто різні, так?
Бува таке.
Тобто не треба так перейматися, якщо з першого разу не вийшло, можливо...
Якщо видно, що пливе фарба, то це, ну, просто так не повезло вже. Треба взяти просто інші серветочки і все одно попробувати.
Тобто це вже не майстриня винна в тому, а лише серветки.
Ні, ні, ні. Є, да, виробники, які просто, мабуть, використовують. От поки у нас це підсихає, ми тут зробимо все-таки те, що я хотіла.
Малюночок. Так, дуже швидко виходять такі крашанки.
Так, ми сядемо, якщо за вечір можна зробити усім подаруночки, да, там, коли йдемо до церкви, щоб...
Так, усім родичам та друзям. Так, от у нас, коли вже підсох наш півник, ми починаємо його прикрашати.
Так.
Ви зараз літери, так?
Так.
Так, і навіть не видно краї серветки, там, де ви відривали.
А ще коли це все лаком покриється, то воно взагалі буде, по-перше, блищати, тому що глянець дасть.
Так, до речі, ось ці яєчка, вони вкриті в нас, так?
Так.
Лаком. Оце
Оце не вкрите, воно
Ось нашим глядачам я покажу так різниця, коли ви вкриваєте лаком, так, і коли не вкриваєте.
різниця яка, так?
Але воно також, те, що не покрите, воно буде досить довго слугувати, так?
Да. Також є різні лаки, є матовий лак, який не дає, наприклад, такого глянцю, але теж захищає.
Ну, то вже на смак, так? І вже просто, да, де ми хочемо, ми можемо що-небудь намалювати.
Да, тобто, от виходить, наприклад, такий магнитик, який вже можна сміло подарити.
Так, можемо дарувати. Вже майже готове. Якщо ми подаруємо не покритий лаком, чи є якісь особливі вказівки, як там торкатися цього яєчка?
Сміло. <laughs> Тобто не, геть нормально, ця фарба дуже гарно тримається, серветочка теж у нас, вона, виходить, покрилася слоєм клею, і вона теж не навіть можна там вологою тряпочкою протерти, якщо є така необхідність.
Нормально, так? Все нормально. Щодо нашої другої половинки, як воно там себе почуває?
Воно мокре.
Воно ще мокре, так.
<laughs> Ще мокре, так.
Але ми вже можемо зробити крапочки, так? Або якийсь інший елемент декору, який ще можете порадити?
Можна також брати фарби іншого кольору і прям пензликом розмалювати.
Обмальовувати, так?
Да. Також ж можна, наприклад, тим же ж спонжиком, як ось на цих роботах, є такий темний обідочок. Тобто ми взяли і наш спонжик в темний колір і просто обмокнули нашу річ по бочкам. І вийшло, як придали таку рамочку.
Ось так гарно вийшло. Так, а ще ви казали, що елементом нашого свята, так, яке ми будемо чекати, є ще ось такі, так, іграшки.
Так, іграшки, якими можна прикрасити, от, наприклад, оцей гусик, він у нас на отакій паличці, тобто його можна в паску поставити або в корзинку, да, щоб прикрасити корзинку.
Покажіть нашим глядачам.
Також святковий стіл можна прикрасити. А після свята його можна в горщик з квітами поставити, і він там собі буде жити, отакий на кухні, наприклад, житель.
Так, і діти також будуть радіти, що в них залишився ось такий елемент.
Да, він знімається, тобто можна потім і віддати його дитинки гратися. Тобто навіть маленький, тому що тут немає ні бусинок, нічого, що може зашкодити.
Шкода. Я вам дуже дякую, що ви нам розказали багато цікавого у наступному майстер-класі, так? Ви нам розкажете ще, тобто приходьте до нас, ми будемо чекати.
Дякую.
Нагадаю, наші глядачі вже навчилися робити декупаж і будуть експериментувати тепер до свята. Так, я нагадую, що у нас в гостях була майстриня Анна Новосельська.
Надіюсь.
Робіть такі гарні подарунки та гарно святкуйте. Я вам дякую, що ви були з нами. До наступних зустрічей.